Вітаю, колеги! Мене звати Анна і я працюю в команді «Експертус охорона праці». Сьогодні поговоримо про вищу онлайн-школу охорони праці. Ми рухаємось уперед і продовжуємо радувати наших користувачів. Цього разу ми підготували нову навчальну програму «Пожежна безпека на підприємстві». Незважаючи на те, що фахівець з охорони праці не має нести відповідальність за пожежну безпеку, ми отримували багато прохань щодо створення матеріалів для підвищення кваліфікації у цьому напрямку. Ви просили, ми зробили. Програма складається з трьох основних модулів: обов'язки з пожежної безпеки та підготовка до перевірки, протипожежний режим на підприємстві, документація, навчання, інструктажі. Кожен модуль складається з декількох тем, а ті з коротких інформативних лекцій. Навчання проходить онлайн, тож ви зможете підвищувати кваліфікацію у форматі двадцять чотири на сім без відриву від роботи. По його завершенню ви отримаєте не лише знання, що допоможуть у роботі, а й підтвердження свого професійного росту. Електронний сертифікат про підвищення кваліфікації від нашого видавництва. Для того, щоб дізнатися вартість та отримати індивідуальну знижку, телефонуйте за номером, вказаним на екрані.
Добрий день, колеги! Продовжуємо цикл наших заходів, який об'єднує одна тема в ланцюжок наших вебінарів. І сьогодні в нас частина два – засоби індивідуального захисту на підприємстві, практичний кейс. На кожній зустрічі ми розглядаємо по два аспекти і дві, декілька ситуацій життя. І так тема розкривається максимально широко. І так, розпочинаємо. Як завжди, всі ваші запитання я чекаю в чаті, і відповіді будуть у наших продуктах. Сьогодні ми розглянемо обов'язки відповідальної особи на підприємстві і які ж мають права роботодавці та працівники.
Згідно частини другої статті сто шістдесят три Кодексу законів про працю та статті вісім Закону про охорону праці, до речі, який ми розглянули на минулій зустрічі дуже детально, на роботодавця покладено обов'язок забезпечувати працівників засобами індивідуального захисту, що передбачено нормативними актами про охорону праці. При визначенні потреби в засобах індивідуального захисту необхідно передбачити спеціальний одяг і спеціальне взуття окремо для чоловіків і жінок. І одразу я пропоную розглянути таку ситуацію з життя. Чи є нормативний документ, який чітко вказує, хто на підприємстві визначає потребу в ЗІЗ для складання заявки на наступний рік? І хто ж відповідає за виписку та правильність ведення особистих карток? І рішення таке. Керівник підприємства створює комісію з працівни-, з представників адміністрації, профспілкової організації підприємства, а за її відсутності уповноважений найманими працівникам особи з питань охорони праці, яка і визначає дану потребу в ЗІЗ. Підстава – це пункт чотири, розділ три мінімальних вимог безпеки і охорони здоров'я при використанні працівниками засобів індивідуального захисту на робочому місці. Надалі я буду казати мінімальні вимоги. Оперативний облік видачі засобів індивідуального захисту, відповідно, здійснює комірник. А ось правильність складання заявок на спецодяг та інші засоби індивідуального захисту контролює начальник відділу охорони праці. За відсутності начальника – інженер з охорони праці, але контроль обов'язково повинен бути на підприємстві. Перед тим, як придбати ЗІЗ, їх необхідно оцінити. А саме, проаналізувати й оцінити ризики для життя та здоров'я працівників, яких не можна уникнути за допомогою інших засобів. Далі ми необхідно визначити характеристики, які мають бути у засобах індивідуального захисту, щоб ефективно захистити життя та здоров'я ваших працівників від вже визначених ризиків. І порівняти характеристики засобів індивідуального захисту, які наявні у вашому підприємстві, із характеристиками, які визначили під час цієї оцінки. Далі ми приймаємо та перевіряємо засоби індивідуального захисту на відповідність нормативним документам і результатам оцінки.
Бувають випадки, коли отримали неякісні ЗІЗ. В такому випадку вам необхідно вжити заходів, щоб повернути або замінити їх. На ринку представлені дуже багато виробників будь-яких різноманітних засобів індивідуального захисту. Вони різні як по вартості, так і по якості. Тому я рекомендую вам вибрати найліпший варіант для вашого підприємства, який буде відповідати вашим потребам. Але все ж таки, якщо ви отримали неякісні ЗІЗ, необхідно вжити заходів, щоб повернути або замінити їх. Перед видачею ЗІЗ варто проінформувати працівників про ризики, від яких захищатимуть вони їх. А також організовувати регулярне навчання працівників, як користуватися ЗІЗ, і демонстрацію, як їх правильно застосовувати. Бувають випадки, і кожен фахівець, напевне, це знає, що видані працівнику ЗІЗ, а він не просто не розуміє, як їх вірно застосовувати, на що ми часто чуємо «мені незручно». Тому, будь ласка, на навчаннях, під час інструктажів обов'язково проговорюйте ці питання, демонструйте, як правильно їх застосовувати. Далі. Необхідно забезпечити за інструкцією з експлуатації періодичне випробування і перевірку придатності даних засобів індивідуального захисту, а також своєчасну заміну їхніх компонентів, якщо властивості їх погіршились або якщо їх певний час не використовували. Після перевірки слід поставити відмітку або клеймо на даних засобах індивідуального захисту. Штамп про термін наступного випробування. До прикладу, на думку спадають засоби індивідуального захисту від ураження електричним струмом. Це діелектричні рукавиці. На них ставлять штамп про термін наступного випробування. У разі передчасного зношення або псування ЗІЗ не з вини працівника, ЗІЗ замінюють за рахунок підприємства. Бувають випадки, коли працівник купує одяг самостійно або інші засоби індивідуального захисту за свої кошти. В такому випадку працівнику необхідно компенсувати всі витрати на умовах, передбачених колективним договором. І знов я повторюсь те, що говорила вже в першій частині, що всі ці моменти необхідно прописувати в колективний договір, щоб потім не виникало будь-яких суперечок.
Роботодавець має видати працівнику декілька комплектів ЗІЗ, якщо на підприємстві не провели належне очищення, хімочищення спецодягу, його прання або ремонт. Зауважу, що обов'язковому хімочищенню підлягає весь утеплений одяг. Видачу працівникам і повернення ними ЗІЗ необхідно обліковувати в особистій картці обліку спеціального одягу, спеціального взуття та інших засобів індивідуального захисту. Дана картка наведена в мінімальних вимогах. Працівникам, які суміщають професії або працюють за сумісництвом, крім ЗІЗ, що видають їм за основною професією, слід додатково видати ЗІЗ для робіт за професією, за сумісництвом або при суміщенні, з урахуванням строків їх придатності. І у разі, якщо такі ЗІЗ, як запобіжний пояс, діелектричні калоші або рукавиці, гумовий килимок діелектричний, там, захисні окуляри, щитки, протигази, захисні шоломи, каски, навушники шумозахисні, світлофільтри, віброзахисні рукавиці та інші засоби індивідуального захисту, а їх, до речі, дуже багато, таких не зазначені в нормах безоплатної видачі, але передбачені іншими нормативно-правовими актами з охорони праці, це можуть бути правила, ваші інструкції з охорони праці, типові інструкції тощо, то такі ЗІЗ мають бути видані працівникам залежно від характеру й умов, що виконуються на строк використання до зношення. Адже часто виникає таке запитання у фахівців, що ми видали додаткові ЗІЗ, а на який термін носіння, якщо працівник їх використовує дуже рідко. Але цей термін повинен бути не більше граничного строку використання, який вказаний в сертифікаті або декларації відповідності виробника. Ще раз зауважу, що всі виробники засобів індивідуального захисту повинні надати декларації або сертифікати, тобто вибирайте таких постачальників, у яких є наявні всі документи. Роботодавець не повинен допускати до роботи працівників без необхідних засобів індивідуального захисту. А які ж права має роботодавець? Згідно з колективним договором, роботодавець може додатково понад встановлені норми видавати працівникові певні ЗІЗ, якщо фактичні умови праці цього працівника вимагають їх застосування.
За письмовим обґрунтуванням керівника підрозділу працівникам може видаватись два комплекти спецодягу на два строки носіння, залежно від умов праці та можливості їх обслуговування. До прикладу, один комплект ви забрали, роботодавець забирає в прання, так, а інший комплект працівник використовує в цей час. І, звісно, роботодавець має право контролювати, як працівники використовують засоби індивідуального захисту. І е, зараз я хочу розглянути ситуацію з життя, як діяти, якщо працівник відмовляється носити спецодяг. З такою ситуацією зустрічається майже кожен фахівець з охорони праці. І що ж діяти в такому випадку? Мінімальні вимоги нам говорять про те, що роботодавець не повинен допускати до роботи працівників без необхідних ЗІЗ. Ця вимога має бути прописана в інструкціях з охорони праці, на цьому наголошую, це обов'язково. У розділі «Загальні положення». Прописуйте, будь ласка. Цей розділ має містити вимоги щодо переліку видів спецодягу, спецвзуття та інших засобів індивідуального захисту, які необхідно видавати працівникам конкретної професії або виконавцям конкретного виду робіт, якщо інструкція у вас за видами робіт. І також обов'язково пропишіть вимоги до їх використання. Підставою є пункт чотири розділу два положення про розробку інструкцій з охорони праці, яке затверджене наказом Держнаглядохоронпраці від двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року під номером дев'ять. Працівники зобов'язані дотримувати правил внутрішнього трудового розпорядку, виконувати обов'язки, передбачені їх посадовими або робочими інструкціями та інструкціями з охорони праці. І виникає у вас запитання, я його можу передбачити, чи може роботодавець оштрафувати працівника, який не носить спецодяг? І одразу вам скажу, що роботодавець не має права оштрафувати працівника. Він натомість може притягнути його до дисциплінарної відповідальності. Відповідно, премії в нього не буде. От це своєрідний штраф, так? Працівники зобов'язані дотримувати правил локальних нормативних актів підприємства. І невиконання цих вимог – це порушення трудової дисципліни, за яке до працівника можна застосувати дисциплінарне стягнення. Це може бути догана і позбавлення премії відповідно, або звільнення. Але умовою для звільнення є те, що працівник систематично не виконує свої обов'язки. Підставою є стаття сто сорок сім Кодексу законів про працю. І за кожне порушення трудової дисципліни можна застосувати одне дисциплінарне стягнення. Це також дуже важливо. Тобто працівнику не можна оголосити догану, а потім ще його звільнити. Щось одне.
Натомість спеціалісти служби охорони праці в разі виявлення таких порушень мають право вимагати відсторонити від роботи працівників, які не виконують вимог нормативно-правових актів з охорони праці. І про це свідчить стаття п'ятнадцять Закону про охорону праці. Тож, якщо працівник із власної провини не використовує засоби індивідуального захисту, роботодавець може видати наказ про відсторонення працівника, оголосити працівнику догану та, як наслідок, позбавити премії. А які права мають працівники? Якщо виробнича ситуація небезпечна для життя чи здоров'я працівників, він має право відмовитись від дорученої роботи. Я б тут, мабуть, сказала, що не тільки має право, а він повинен відмовитись від дорученої йому роботи. Працівники повинні інформувати роботодавця про недоліки щодо використання засобів індивідуального захисту на підприємстві за призначенням. І якщо працівники виконують роботи за межами свого підприємства або десь у відрядженні, де порядок зберігання засобів індивідуального захисту не можна застосувати, вони можуть залишити в неробочий час ці засоби у себе. Варто це також прописати у колективний договір. І працівник має право розірвати трудовий договір за власним бажанням, якщо роботодавець не дотримує вимог законодавства про охорону праці та умов колективного договору з цих питань. Тоді працівникові виплачують вихідну допомогу в розмірі, встановленому знову ж таки колективним договором, але не менше ніж тримісячний заробіток. І хочу розглянути наступну ситуацію. Чому я її обрала? Тому що саме зараз погода стала тепла, і ми кожного дня бачимо, як працівники косять траву. І бачимо, спостерігаємо, як вони це роблять неправильно. Просто нехтуючи захисними окулярами, захисними спеціальним взуттям під час роботи. І ось саме така ситуація, коли робітник косив траву за допомогою ручної газонокосарки. Під час роботи він випадково зачепив камінчик, який відскочив йому в око. І через те, що він не використовує захисні окуляри під час роботи, він втратив одне око. Як фахівець з охорони праці повинен попередити такі нещасні випадки? Перш за все, ознайомте працівника з небезпекою травмування обличчя та очей при роботі з газонокосарками. Навчіть правильно експлуатувати засоби індивідуального захисту.
Щоб зробити виробниче середовище безпечним, розробіть та реалізуйте безпечні технологічні процеси, навіть такі, на перший погляд, прості, як косіння трави. Забезпечте навчання, тобто постійно проговорюйте на інструктажах, на навчаннях ці моменти. Контролюйте та стимулюйте безпечні методи праці. І що ж необхідно зробити? Якщо здійснені інші контролюючі дії, але ризики для людей залишаються, і засоби захисту потрібні обов'язково. Вони мають бути надані в будь-якому випадку. Переконайтесь, що працівники навчені правильній, саме правильній експлуатації ЗІЗ. Адже часто буває так, що працівник поєднує засоби індивідуального захисту, і ви йому видали, наприклад, це каска і окуляри. А він не розуміє, що надягати, чи каску, чи окуляри, і вирішив, що не буду нічого надягати, зараз спека і мені незручно. Як обрати необхідні ЗІЗ? Необхідно отримати відповіді на наступні запитання. І це стосується не тільки цієї ситуації, а ці запитання варто проговорювати завжди, коли обираєте засоби індивідуального захисту. Хто та на яку небезпеку наражається? Який час впливу саме цієї небезпеки на працівника? І наскільки ця небезпека велика? При виборі та використанні засобів індивідуального захисту обирайте тільки сертифіковану продукцію. Відповідні позначки на виробах допоможуть легше зорієнтуватися у сфері застосування кожного засобу індивідуального захисту. Зазвичай завжди враховуйте розмір, його прилягання і вагу цього засобу індивідуального захисту, тому що часто працівники говорять: мені важко носити цей одяг, я його не буду носити. І, можливо, це є також аргументом. А якщо ваші працівники прийматимуть участь у виборі ЗІЗ, вони з більшим задоволенням будуть їх використовувати. Це я вам кажу з власного досвіду. Якщо більше одного ЗІЗ будуть використовуватись разом, переконайтесь, що вони поєднуються один з одним. Як же обслуговувати? ЗІЗ мають обслуговуватись належним чином під час перерв в експлуатації. Вони повинні зберігатись в сухих та чистих шафах. Якщо ЗІЗ використовують багаторазово, необхідно розробити процедуру їхньої очистки.
Робітники повинні використовувати засоби індивідуального захисту як належне і своєчасно повідомляти роботодавцю про їх втрату, вихід з ладу або інші проблеми. Дуже часто, коли працівники бояться повідомити, що сів на окуляри і банально їх роздавив, тому продовжуєте свою роботу без засобів індивідуального захисту, а потім отримуємо травми. І добре, якщо ці травми незначні, а якщо, так як в даній ситуації, розуміємо наслідки. Контроль. Необхідний постійний контроль за використанням ЗІЗ, адже це людський фактор, і люди здатні правила порушувати. Попереджувальні знаки можуть бути корисним нагадуванням, що ЗІЗ повинні використовуватись. Попереджувальні знаки я раджу наклеїти будь-де в роздягальнях, на дзеркалах. Це дуже важливо. Працівники таким чином будуть постійно бачити їх перед очима і десь на підсвідомості вже розуміти, що виконувати роботу без засобів індивідуального захисту просто небезпечно. Звертайте увагу на будь-які зміни в обладнанні чи технологічних процесах. Можливо, необхідні вже інші ЗІЗ. Колеги, запрошую вам вас відвідати наш захід Всеукраїнський конгрес з охорони праці двадцять двадцять чотири, який відбудеться двадцять шостого квітня. Сьогодні діють знижки як на офлайн формат, так і онлайн формат. Доєднуйтесь, буде цікаво. Дякую вам за увагу і чекаю вас на наступній частині нашого, нашого циклу.
Вітаю, шановні колеги! Радо запрошую вас на Всеукраїнський конгрес охорони праці, який відбудеться двадцять шостого квітня у Києві. У нас дуже цікава програма. Поговоримо про законодавчі ініціативи в охороні праці, про проведення медоглядів працівників, а також про відповідальність посадових осіб внаслідок нещасних випадків. Наші чудові лектори поділяться своїми знаннями, а також нададуть практичні поради, відповіді на ваші запитання. Додайте до цього спілкування з колегами в дружній атмосфері. Буде дуже класно. Приходьте!